Мудрий Махтей. Жив собі та був в одному селі бідний Махтей. Не було в нього ні коня, ні корови, ані шматочка поля. Зате дав йому Бог добру жінку і діточок чималенько. І всі їсти хочуть. То як заробить щось чоловік за день, так усе й з'їдять за один прихват. Та ось уже кілька днів Махтею хоч сядь та й плач, та хоч стоє черви, но ніхто не наймає, а діточки ж їсти благають. Іди до пана, проси хоч що небудь в рот і цій орді вкинути, бо скоро нам і вуха повідгризають, посилає жінка чоловіка до багатія Никифора. Мусив іти Махтей. Хоч і не вірилося, що той розщедриться, бо хоч і багатий, прибагатий був пан, але ж був і жадібний. Казали люди, що хортів своїх м'ясом годує, а грошей неміряно має, скрині забиті, а що в них не помістилося, то у світлиці на купі лежить. Прийшов бідний чоловік в палац та й каже. Пане, змилостивіться, дайте трохи грошей або хліба дайте, бо ж діти й жінка пухнуть від голоду, а я вже якось вам відроблю. Та на лихо ти мені здався. У мене й без тебе якому робить, та й років своїх вистачає. хоча пустій! Он, э, бачиш, іде селянин з коровою, то він вже не один день її тягає то на базар, то з базару, от тільки очі мені мозолить. Дам тобі грошей, як вкрадеш в нього ту здохляку. Та вже якось вкраду, промовив Махтей, тільки дайте мені два чоботи». Дав пан пару чобіт Махтею, та з тим вони й розійшлися. Їде селянин з коровою по стежці, а Махтей все крадеться поза кущами. Потім обігнав їх та кить чобіт на стежку і причаївся чекає, що той буде робити. Побачив селянин чобіт, взяв, покрутив його в руках. Ну, навіщо йому один? Це ж, якби було два, та й збурнув його, що було сили в кущі, і пішов собі далі. А Махтей мудра голова. Відбіг наперед. Та й кить другий чобіт на стежку. Їде селянин, аж знову чобіт лежить. Законозило його. Другий чобіт ось лежить. А перший же викинув десь, ну десь тут, недалечко. Прив'язав корову до дерева, а сам мерщі шукати перший чобіт в кущі. А Махтею тільки цього й треба. За корову і до пана. Привів, радіє, бо жникифор зараз відвалить стільки карбованців золотих, що й дітям вистачить на харчі, та й селянину непогано, бо чоботи панські на базарі дорожче коштують, аніж його стара корова. Нагукали пана той як глянув, що стоїть Махтей з коровою, аж скривився. От вражий син! Ти ж доведеться ні за що гроші віддавати. Та й далі давай мудрувати. Каже Дам тобі, чоловіче, удвічі більше грошей, якщо принесеш назад оті чоботи, що я тобі дав. Та добре принесу, коли ваша воля на те. Забрав бідняк корову, привів її до болота та й потяг в багнюку. А далі як почало мукати, корова й собі перелякалася та як зарве, Почув селянин, що його корова в болоті, та й давай її рятувати. Швиденько скинув чоботи штани, кинувся на березі і поліз в грязюку. А Махтей за чоботи та до пана. Пан дивився, дивився то на чоловіка, то на чоботи. А далі плюнув, дав грошей, як обіцяв, що й наказав більше ніколи в його маєтку не появлятися. Повернувся додому хитрий махтей, розказав жінці, як перемудрував пана, і стало його сімейство жити без горя і нужди. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.